Крафтове виробництво – це взагалі класна штука. Я можу сказати предісторію невеличку. До нас приїхали наші колеги з Івано-Франківська і показали нам, сумчанам, що у вас є крафт. Почали возити нас по нашим крафтовим виробництвам по Сумщині. І ми на той момент так надихнулися, ну, це було там рік тому, ми так надихнулися і думаємо, цей напрямок взагалі не охвачений. Ну, тобто, це все наше.
Це наше.
І слоган там «свій до свого по своє», він повинен постійно впроваджуватися. Ми поїхали до одного крафту, до іншого. Думаю, ну блін, у нас є крафт. Ми почали робити разом з нашими партнерами, колегами, там перший агенція промоції Сумська міська рада, перший.
Давайте трішки пояснимо. Крафтове виробництво – це виробництво.
От ми, давайте, ми приїхали, наприклад, щоб приїхали на наших колег Романов ЛТД, це кераміка. Ми приїхали, і отак, знаєте, там люди заліпли, тому що вони бачать, вони кожну кружечку, дівчата, розмальовують вручну. Тарілочку, кружечку, це ручна робота, це унікальний продукт, якого, ну, в принципі, він не повторюється. Там приїжджаєш там, до нашої іншої колеги, там Лавандочка, вона робить такі речі, такі класні, і вони розповідають про свій продукт, ну просто в захват, вони можуть, ну, вони там закохані в свій продукт, і ця їхня закоханість, вона передається. І плюс ці продукти, вони унікальні і корисні. Якщо там у нас є там гетто, батончики цукрові, батончики без цукру, вони там з курагою, зі всіма, там 70 видів продукції. Вони корисні, так, вони дорожчі, але вони більш корисні, ніж там снікерси, марси і всі інші там цукерки. І це унікальна або крафт, це унікальна рецептура, або унікальний продукт, який не повторюється, або щось от таке унікальне своє, рідне. Це не таке масове производство. А коли ми їздимо, питаємо, а скажіть, що таке крафт? Перша думка. У всіх це пиво. Крафтове пиво.
Асоціація є, певно.
Асоціація зразу з пивом іде. Але ж у нас, і в мене теж було, ну, крафтове це пиво.
Угу.
Приїжджаєш, там, їздиш по країні, там, заходиш, там, у вас є крафтове пиво? Да, то тоді спробую, не крафтове, не хочу. А тут у нас багато, і от ми зараз разом з Агенцією регіонального розвитку збираємо, зробили аналітику нашого крафту Сумщини. У нас там більше 100 крафтовиків по Сумщині.
Більше 100 крафтових виробників на Сумщині?
На Сумщині це не всі. Це ті, хто ми змогли просто, ну, тобто, по знайомим, через це, просто хтось позиціонує себе крафт. Ми змогли там зібрати. Зараз ми хочемо зробити 50, ну, каталог на 50 крафтових виробників. Це ми робимо для того, щоб знову ж таки, ну, допомогти популяризувати наших крафтовиків, щоб люди Не виносили гроші кудись там на щоб гроші, щоб підтримали воно, і воно буде якісніше.
Своє підтримували.
І якісніше.
Супер. А от що по крафтовиках, вони відкриваються за останній час, що можна сказати? Є якась хвиля?
Ви знаєте, ми навіть вони відкриваються. От ми проводили крафтовий ярмарок, і люди приходили на ярмарки, ну, тобто крафтовики продавали свою продукцію. Деякі крафтовики, вони не оформлені, вони, ну, це їхнє хобі.
Угу.
І вони вже говорять, все, ну, ми побачили, що двіж є, що продукція продається, ми готові вже оформитися, як там фізична особа підприємець, ми готові зараз поучаствувати в грантах, ми готові відкрити.
І вже там і людей трошки брати, так? І ви допомагаєте їм з юридичним супроводом.
Да, да. І ми от за останні, ми раніше були, наша організація була «Молоде підприємництво», ми в минулому році зробили ребрендинг, стали ФО-бізнесом. І от за ці там 1,5-2 роки ми вже допомогли більше 80 бізнесу отримати фінансування на їхній розвиток.
Але слухайте, це робочі місця, це те, що держава має створювати, так? Це люди просто знизу. Сам зайнявся, самозайнявся і ще й дає робочі місця іншим людям.
Якщо він сам самозайнятий, це вже круто, навіть якщо він не створює.
Це дуже круто.
Тому що якщо держава не буде платити, витрачати кошти на людину, а він сам на себе буде заробляти, це вже плюс.
Угу.
І плюс же ж і він ще й буде давати державі у вигляді податків. А коли держава, от, наприклад, коли держава приходить і штрафує підприємства на 500 тисяч, і підприємець говорить, так в мене грошей, ну ви що? І звільняє 8 людей. А ніхто ж це не рахує. І ми говоримо, а смотрите, він звільнив 8 людей, що пройшло? Він зараз не буде вам щорічно сплачувати 41,5% в державу. А плюс куди люди підуть? Центр зайнятості. І що держава буде за них платити? Тобто не те, що там держава втратила, там не дотримала там 500 тисяч, тому що він не буде їх платити як штраф. А вона ще і попала в капкан, що вона ще повинна платити тим 8 людям, які стали в центр зайнятості, гроші, то що вони стали безроботні. І плюс ще не дотримують податки, які повинен був платити за них суб'єкт господарювання. Нам потрібні не контролюючі органи, нам потрібні сервісні органи, які допомагають бізнесу розвиватися. Вони всі класні. І хочеться вже там побачив крафт, і там треба обов'язково його купити, там, щоб це і розказати всім, прочувствувати.
І розказати усім.
Ми перше там зробили в минулому році, наприкінці минулого року, календар 12 крафтовиків Сумщини. Ну, щоб люди бачили, перевертали календар, і там було на кожен місяць якась там своя прикольна штука, там сири, наприклад.
Сир, лаванди, цукерки. Що ще в нас є? Одяг.
Одяг, розмова наша, якщо ви не були в шоурум на Харківській, це вона так піднялася, дуже круто.
Не була.
І в тому числі там і за допомогою там і грантових коштів, і вона сама така, ну, активна, класна.
Супер.
У нас там безалкогольні напої, немедові напої, це там Охтирка, у нас там родинна пасіка, виготовлення не просто меду, а різного такого, ну, це не просто мед. Вони вже не, вони переходять від продажу, що ви продаєте мед? Я говорю, ви не продаєте мед. Ви продаєте вже, ну, якусь таку класну, ну, послугу, ви продаєте вже той продукт, який хочеться купити. Ну, що мед можна там купити там в банки на ринку, або вже, ну, зовсім інше. У нас дуже багато там називається хендмейд, вони теж, його багато, але серед даже хендмейдів є такі унікальні речі, коли там, ти бачиш, там приїжджали на ярмарок з Охтирки, і вона в'яже крючком, ну, я не знаю, в'язана, і там настільки маленька-маленька, это просто как вроде бы с бисера вышила, и настолько, ну, думаешь, блин.
Угу. Це такі товари з душею, їх не можна поставити на велике, ну, масштабувати дуже сильно.
Так.
Все одно це будуть маленькі обсяги.
Да. Да, в більшості це маленькі обсяги, їх не, ну, то есть, є крафт, вони роблять і маленькі, але є там замовлення, наприклад, кераміка, є там замовлення там на експорт, вони роблять там великі там експортні партії.
Угу.